Вітаю! Сьогодні 28 січня, 57-й випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, українського політтехнолога, який намагається стисло аналізувати ті події, які відбуваються в Україні та в світі. Ці передачі я роблю регулярно, але бувають перерви, пов'язані з тим, що занадто багато контенту. Я намагаюсь, я даю кожен день інтерв'ю на телебаченні, на радіо, намагаюся їх розміщувати теж в Ютубі. Це, звичайно, багато займає часу і займає, і вашого, так би мовити, часу в тому числі. Буду намагатися все ж таки робити свої власні передачі частіше. Тому підписуйтесь. Знов статистика говорить про те, що більш половини людей, які дивляться моє відео, не підписані на мене. Ставте вподобайки і, як ви вже чули від мене, так, ставайте спонсором мого каналу. Це допомагає, виявляється, це алгоритм YouTube, який дуже допомагає поширенню відео. Чим більше спонсорів, це не більше грошей там сильно, так, а це більше просто стає для YouTube такою ознакою того, що контент цікавий і контент є сенс розширювати. Тому, будь ласка, хто може, там найпростіша функція 70 гривень. Про що сьогодні поговоримо? Поговоримо про Америку. Наступає час X щодо нашої допомоги. Поговоримо про корупцію в Україні і поговоримо про Ізраїль трохи. Так, дійсно, ситуація з грошима, які зависли, 61 мільярд доларів допомоги, які повинні Сполучені Штати дати Україні, вони зависли дуже серйозно. І більш того, все починається більше панічних таких настроїв про те, що цього може і не бути, цих грошей. Бо ситуація виглядає зараз так, якщо коротко. Тобто є угода певна між Білим домом і адміністрацією Білого дому, Байденом і республіканцями щодо угоди. Угода з приводу того, що допомога Україні буде, Ізраїлю буде так, але це треба ув'язати з проблемами на кордоні. Нібито вже домовились, нібито вже все було домовлено, і тут, як завжди, Трамп вирішив торпедувати цю угоду, бо він вирішив, що мігрантське питання буде основним питанням його виборчої кампанії, і йому жодних угод не потрібно. І ця ситуація для нас дуже неприємна, бо, в принципі, Байден пішов там максимально на максимальні поступки республіканцям, і нібито він вчора заявив про те, що він готовий хоч завтра закрити кордон з Мексикою, так, але ситуація виглядає так, що ми бачимо, що робиться в Техасі. Це штучна на даний момент подія, мається, вона роздмухується російськими засобами масової інформації. В американській пресі, звичайно, нема того драматизму, який є в російській, що Техас відділяється, Техас стане незалежною державою, бо техаська економіка була би 13-ю економікою світу, якщо би Техас відділився. Тобто гроші є, все є, нафти до чорта. Більш того, якщо один Техас стане самостійним, він стане третім виробником нафти в світі. Після Саудівської Аравії, Росії буде Техас. Але це все, звичайно, на даному етапі це гра Трампа з Байденом. Трамп вирішив починати свою кампанію саме з агресивних таких дій. І, звичайно, його однопартійці, республіканці, які є губернаторами південних штатів, вони йому підіграють. І в цьому плані оце те, що відбувається зараз в Техасі. А в Техасі відбувається те, що Національна гвардія штату, вона почала будувати власний мур з кордоном з Мексикою. Так? І Білий дім, звичайно, проти цього виступив, сказав прибрати його, нічого не робити. Техас відмовився. Ну, зараз от триває переговори, вони, звичайно, я впевнений, що все вирішиться, але питання міграції дійсно стає дуже важливим і затьмарює повністю Україну. І це видно просто по пресі, по тому, що говорять. Тим більше, знову ж таки, всі наші прихильники заявляють про те, що без американської допомоги Україні буде дуже важко. Трамп зробив ще і робить кожен день заяви, багато заяв. Ну, перше, те, що нас стосується найбільше, він сказав, що зробить все, щоб цього договору з Сенатом і Білим домом не було. По-друге, він сказав, це ви можете моє коротке відео подивитися, він сказав про те, що якщо він стане президентом, він введе 60% мито на китайські товари, що автоматично зробить китайські товари неконкурентними на американському ринку і призведе до величезної кризи. Бо Сполучені Штати є найбільшим, одним з найбільших після ЄС партнером торгівельним Китаю. Без китайської економіки, без американської економіки Китаю буде, м'яко кажучи, дуже важко. А зараз у самого Китаю величезні економічні проблеми, і він намагається їх вирішити. Там такі створені пухирі фінансові, так, в будівничій сфері, в іншій, в банківській сфері, так. І поки Китай це все покриває величезними грошима, які він вкидує в економіку, що, в принципі, може знову ж таки призвести до несподіваних наслідків для китайської економіки. І якщо ще в кінці року чи в наступному році почнеться торгівельна війна, справжня така серйозна торгівельна війна з Сполученими Штатами, ну, Китаю буде непереливки, але Це буде проблема і для самої Америки, і для Європейського Союзу, і для всього світу. Торгівельну війну з Китаєм ми відчуємо всі. І якщо китайська економіка, ну скажімо так, в неї з'явиться якась криза, то ця криза буде не просто китайська, вона буде світовою. Ну, але Трамп вирішує свої задачі, він притримується своєї політики. Ще раз повторююсь, що нема жодної гарантії в тому, що якщо прийде Трамп до влади, це буде означати кінець там підтримки Україні. Так? Так само не є 100% вирогідністю, що Байден, якщо він знов стане президентом Сполучених Штатів, буде притримуватись політики підтримки України, тим більше, що знову ж таки, щодо Байдена можна чітко сказати, що вся ця криза, яка зараз є в українсько-американських стосунках до певної міри, бо це криза, так, коли тобі обіцяють великі гроші, бо в тебе ситуація катастрофічна з війною. Оця от тактика, навіть не тактика, стратегія Байдена на поступову ескалацію у війні, коли він дає стільки зброї, скільки він вважає за потрібне, за їхню концепцію, так? І на кожному етапі вони передивляються наслідки і там щось додають. Судячи з цього, саме така стратегія під час цієї війни була у Байдена. Вона призвела до того, що до певної міри проблеми з контрнаступом, який повинен був бути в минулому році, в тому числі і через те, що американці дали далеко не все, що вони обіцяли. Ну і оця ситуація, коли нема варіантів Б, В, ну принаймні їх ніхто не окреслює, не артикулює, що є якесь вирішення, якщо все ж таки гроші не прийдуть з Америки, що Америка якимось чином допоможе. Бо поки що виглядає так, що якщо не вийде з 61 мільярдом, то Америка просто змусить, чи буде, ну не Америка, адміністрація Байдена буде змушена вимагати від європейців все ж таки погодитись на передачу заморожених активів Росії Україні. Бо поки що, в першу чергу, європейці цього не хочуть. Ну, знову ж таки, я про це багато разів казав. Чому? Це порушує величезні традиції, правову систему європейських країн. Звичайно, що це треба робити, але треба робити якимось таким чином, щоб не відлякати представників інших країн, які вважають європейські фінансові структури, американські фінансові структури таким найбезпечнішою гаванню для їхніх грошей. Бо можна розлякати просто такими діями. Ну і на цьому фоні інформація про те, що європейці, відчуваючи, що Америка, можливо, скоро не зможе допомагати так, як вона допомагала Україні до цього, прийдеться всі витрати взяти на себе і готуватися до війни. Зараз це такий тренд, що дуже багато високопосадовців постійно європейських говорять про те, що треба готуватися до війни з Росією через 2-3 роки.
Проводяться соціологічні опитування, проводяться різні акції, так, щоб заохотити людей якось взагалі задумуватись над цим питанням. І поки що це виглядає дуже, ми постійно скаржимось на наше, так би мовити, молодь, наше населення, яке, ну там, частково, не все, звичайно, але великий процент, який не хоче взагалі думати про війну і там про мобілізацію, про все інше. В Європі ситуація набагато гірша, ніж в Україні. Набагато гірше. Процент людей, які готові взяти зброю в руки для того, щоб захищати свою батьківщину, він дуже низький. Європейці не знають, що з цим робити. І та підсказка, вона очевидна абсолютно в цьому році, принаймні, в наступному. Зробіть все можливе, щоб допомогти Україні, щоб Україна зробила все можливе, щоб війна в Європі все ж таки чи відстрочилась на довгий строк, чи взагалі, так би мовити, перестала бути актуальною. А для цього треба максимально допомагати Україні. Поки що це не є такою поширеною точкою зору, тобто вона є, але вона не абсолютна. От коли вона стане абсолютною, я сподіваюся, що протягом наступного місяця, коли відбудеться і Рада Європейського Союзу, де повинні прийняти рішення, до речі, щодо 50 мільярдів євро для України, після Рамштайну, після, ну, можливо, якихось не дуже позитивних новин з українського фронту, вони все ж таки зрозуміють, що інших альтернатив варіантів нема. І оці всі перспективи, про які говорять аналітики і економісти щодо того, що Європа не в стані на даний момент воювати з Росією, так, з багатьох причин. Нема людського потенціалу, нема виробничого потенціалу, багато чого нема. Без Америки це взагалі не, ну, тобто з Європою, ну, взагалі ти не готова воювати. Що це підштовхне європейців до прийняття більш радикальних заходів щодо власної безпеки і щодо допомоги Україні. З приводу нашої корупції, і це теж в руслі західної преси. Тобто нас здивувати корупційними скандалами неможливо практично, але ось новий скандал з приводу того, ну, практично крадіжки, що було виділено 1,5 мільярда гривень на 100 тисяч мінометних вистрілів, так, і ні грошей, ні вистрілів, нічого нема. Фірми прокладки, звичайно, Міністерство оборони, які на це отримали гроші, фірма, яка взагалі не мала досвіду в такій сфері, ну, але знову ж таки, це абсолютно не дивує. Фігуранти, які там з'явились, <laughs> смішно, що я особисто знаю декількох за старим своїм життям.
Ну, подивимося, що в суді доведуть, не хочу, так би мовити, ображати людей, але питання воно таке, що це все, звичайно ж, одразу з'являється в західній пресі. Чи самих їх це цікавить, чи дивує якимось чином, але це факт, який ми повинні розуміти, що все це так само діє проти нас. Бо допомагати країні, яка наприкінці другого року війни дозволяє красти в таких об'ємах, ну це дуже така непоганий аргумент для риторики і Трампа, і всіх ультраправих політиків в Європі, які постійно говорять, нащо нам допомагати Україні, там нема ні демократії, там одна корупція і так далі. Ну, принаймні допомагати по повній програмі, так, а не просто, щоб ми не вмерли, тут, грубо кажучи, щоб зберегли державність. І що можна сказати? Я вже багато разів про це говорю, ви всі знаєте, чуєте про ці корупційні, постійно якісь виходять, що давайте їх страчувати, там, давайте. Це все фігня, це я так м'яко кажу, так? Це абсолютно несерйозно. У нас достатньо законодавства, щоб саджати, серйозно саджати, тобто з серйозними строками саджати людей. У нас безліч правоохоронних органів, які повинні цим займатися і займаються цим, так? У нас чого нема? У нас нема політичної волі. Це я кажу постійно, протягом багатьох років. Якщо практика занесення грошей на найвищий рівень державі залишається від самого низького, середнього і найвищого, так, ніякої боротьби з корупцією не буде. Просто не буде. От як тільки корупціонери, люди, які йдуть на корупційні заходи чи на корупційні дійства, вони зрозуміють, що криші в них не буде на найвищому рівні, так? А вони зараз розуміють, що всі пов'язані, всі зав'язані, так? Що ну не пощастило, ну посидить людина місяць-два в СІЗО, так би мовити, так, а потім в суді хороші, дорогі адвокати розіб'ють там всі звинувачення, бо ці звинувачення будуть написані так, щоб їх можна було розбити елементарно. Тому, чесно скажу, у нас такий маленький шанс для того, щоб ми вижили як країна і збереглися, в принципі, на майбутньому. І якщо ми цей шанс профукаємо через небажання нашого керівництва і наших політичного керівництва, в першу чергу, змінюватися, змінювати навколо себе ландшафт, щоб він не був настільки привабливий і абсолютно нормальним для корупціонерів, ну, я не, чесно кажучи, я в цьому плані песиміст.
щодо нашого майбутнього. Ну і з приводу Ізраїлю пару слів. Якщо ви дивилися мої передачі, я про це казав і місяць, і два назад, що Америка все ж таки не дасть Ізраїлю розвернутися в секторі Газу по повній програмі, бо це може реально просто завадити, ну не завадити, а приблизити максимально до серйозної війни на Близькому Сході. Ми бачимо, що відбувається з хусітами, що з Іраном і так далі. Це все такі зони напруження, які абсолютно американцям не потрібні, вони не встигають просто на них всіх реагувати адекватно. І тому, і звичайно, для чого ці зони робляться нестабільності, для того, щоб у Америки просто не вистачило сил. І оця концепція, що ми живемо в однополярному світі, де гегемон – це Сполучені Штати, щоб ця конструкція вона була зруйнована просто реальністю, так? І щоб всі побачили, що Сполучені Штати, вони не настільки всесильні і не настільки вони вирішують ці проблеми. Тим більше, знову ж таки, війна Ізраїля проти Хамасу довела, що такі точкові операції, вони при серйозному спротиві, як ви розумієте, Хамас вивчав досвід не тільки свій власний, а вивчав і те, що відбувається навколо, в тому числі україно-російська війна. І вони, звичайно, ставлять себе не на бік Росії, а на бік України, як більш слабкої сторони. І бачимо, що українська армія дуже успішно відбивала і відбиває всі удари російської армії, яка є набагато сильнішою, набагато більш озброєною, підготовленою була, принаймні, на момент вторгнення. Так? Так само відбувається зараз Хамас. Сьогодні CNN написала про те, що 80% всіх цих тунелів комунікації вони залишилися цілими, нічого не вийшло. Що хамасівці просто зникають серед цивільного населення чи зникають з території, кидаючи зброю і, ну, грубо кажучи, відрізнити на певному етапі цивільного від хамасівця неможливо. І це породжує оцю от хвилю протестів проти антигуманного відношення ізраїльтян до палестинців. Ну, одним словом, все закінчується тим, що, судячи з цього, Ізраїль йде на переговори з Хамасом і буде через тиждень-два встановлений мир на 2 місяці з поверненням заручників. Так? І цей процес, як мінімум, буде тривати 2 місяці, і, судячи з цього, після цього війна продовжена не буде. І що робити далі з цією територією, так? Оце величезне питання, яке буде, ну, постояти і перед Ізраїлем, і перед Сполученими Штатами, і перед, в принципі, всім Близьким Сходом. Що робити далі? Бо однозначної відповіді просто нема на даний момент.
Так що, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і, будь ласка, вставайте, якщо хочете підтримати україномовний контент в YouTube, ставайте спонсорами мого каналу. Це дуже просто, натискаєте там на кнопочку, там суми, в принципі, не такі вже великі в місяць, так, мені здається, хоча розумію, що для 70 гривень. Але це дозволить мені бути більш поширеним в YouTube, так? Тобто це такий алгоритм. Зрозуміло, все це впирається в комерцію, на жаль, так, але ми бачимо, наскільки багато в українському сегменті YouTube працює цих хороших русських, просто бувших медведчуківців і нинішніх медведчуківців, і проросійських, так, і вони всі так само працюють на те, щоб зомбувати українське населення, український нарід для своїх цілей, які вони проявлять в майбутньому. Тому, будь ласка, до наступних зустрічей.